Учасникам другого етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Мене звати Марія Новотарська, я студентка третього курсу Дрогобицького механіко-технологічного фахового коледжу. Тема моєї науково-дослідницької роботи – симулятор догляду за домашнім улюбленцем. Мій науковий керівник Торський Петро Орестович. Мета мого проекту – це навчити дітей, які не вміють доглядати за своїми тваринками або хочуть завести тваринку, але їхні батьки не впевнені, що вони впораються з доглядом за тваринкою, навчити їх цьому. Об'єкт дослідження – це взаємозв'язок домашніх тварин і людини. Предмет дослідження – роль домашніх улюбленців в стресових та негативних ситуаціях життя людини. Завдання мого проекту – відобразити реальний процес утримування, виховання та ігри з своїми домашніми улюбленцями. Для свого проекту я використовувала платформу Unity та з підключенням мови програмування C# і графічний редактор Krita. З результатами моєї роботи можете ознайомитись на екрані і дозвольте мені детальніше розповісти про них в презентації. Цей симулятор надає можливість доглядати за своїм улюбленцем максимально реалістично, наскільки це можливо зобразити в симуляторі. Ви зможете доглядати за своїм улюбленцем, годувати його, купати, давати йому різні смаколики і доглядати за ним повністю. Ідея проекту виникла у мене ще в дитинстві. Коли мені було 10 років, мої батьки, я як всі діти, просила своїх батьків купити для мене домашнього улюбленця. Але так як мої батьки дуже зайняті люди, вони попросили, щоб весь догляд за цією тваринкою лежав на мені. Я погодилася, і вони купили мені собаку породи лабрадора, яку я назвала Марселька. Але через 3 місяці після того, як мені купили домашнього улюбленця, злі люди викрали її з нашого подвір'я. Ми звернулися до наших сусідів, щоб вони подивились по камерах, можливо, камери щось зазняли. Але, на жаль, крім маленького шматочку машини, нічого більше не було знято. Тому ми не змогли знайти людей, які викрали нашу собаку. Я була дуже глибоко розчулена, засмучена, тому що я дуже любила цю собаку. І зараз, протягом 5 років, я думала створити щось похоже, щоб допомогти дітям, яких сталася схожа ситуація, або дітям, які не вміють доглядати за своїми тваринками. Розробка симулятора догляду за домашнім улюбленцем включала в себе декілька етапів. Першим кроком було визначено, який тип домашніх улюбленців саме буде представлений в грі. Там котики, гризуни, пташки, щось таке. Але я вибрала, щоб були песики, тому що найчастіше діти хочуть іменно їх. Наступним кроком я провела аналіз ринку існуючих уже програм, щоб створити щось максимально, що найбільше підійде для користувачів. Тому я вирішила створити максимально схожий на реальне життя симулятор.
На екрані ви бачите декілька з програм, які я переглянула: Tamadog, Pet Idle і Catapolis. Кожна з цих ігор має свої плюси. В Tamadog ви можете вчити голосові команди тваринки та робити фотографії з неї. В Pet Idle ви можете завести дуже багато тваринок, різних там котиків, песиків і навіть панд. Catapolis, вона відрізняється своєю красивою графікою, але всіх них є один великий мінус. Вони всі є донатними і довго в цю гру безплатно ви пограти не зможете і розвинути свою тваринку. Також вони є англомовними. Третім кроком було створення концепції гри, управління, механізму і так далі. Розробку управління я вважаю своїм маленьким досягненням, тому що схожого управління камер на даний момент я ще не бачила. Ну, це код управління камери, який дозволяє пересувати камеру лівою кнопкою миші по горизонталі. Наступним кроком я створила арт-проекти, іграшки, тваринки і так далі за допомогою графічного редактора Krita і за допомогою, і анімації створила за допомогою самого Unity. Ви можете вибрати улюбленця по своїм смакам, тобто якого ви хочете, або за породами. В грі представлено декілька порід, за які ви можете вибрати. Або можете вибрати за особистими уподобаннями. Тобто кожна з тваринок має свої характеристики, якась любить більше грати, якась більше спокійна. Одній тваринці можна щось їсти, другій не можна. Ну, от, в кожної собаки є свої уподобання в їжі, тому в симуляторі є вибір їжі, яку ви можете дати своєму улюбленцю в залежності від його уподобань. П'ятим кроком було написання основних кодів для всіх скриптів та встановлення індикаторів здоров'я, енергії, голоду, щастя та гігієни. Індикатор щастя знижується, коли ви дуже довго не граєте зі своєю тваринкою. Індикатор голоду зменшується, якщо ви забуваєте погодувати свою тваринку. Енергії, відповідно, якщо собака довго не спала, чистоти, якщо вона погуляла і ви її після цього не покупали, а здоров'я, якщо ви дуже часто давали їй їжу, яка їй заборонена. Це фінальний екран, коли улюбленець втікає, коли якийсь з індикаторів стає нульовим. Висновок: в дослідницькій роботі мені вдалося досягнути поставленої мети, проаналізувавши інші симулятори. І я створила, ще в процесі розробки, максимально реалістичний симулятор, який дуже схожий на реальне життя. Також встановлено, що на наших платформах зараз ще немає якісних україномовних ігор, схожих, всі тільки англійські. Дякую за увагу.
Дякую, Марійка. Може, в кого питання?
Так, давайте я почну з питання, що ви сказали, що немає додатку, який би задовольнив вимоги користувачів, а звідки ви, власне, цей висновок взяли?
Ну, я переглянула дуже багато програм. Я ж кажу, ну, є програми, які англомовні, і вони дуже схожі на мою, але вони є англомовними і в більшості програм є донати. Тобто ігру довго не пограєш без того, щоб не закинути на неї гроші.
Я зрозумів. А чому ви вирішили, що це не задовільняє користувачів?
Дякую за запитання. Я читала відгуки користувачів до ігор, і багато батьків пишуть, що їхні діти, ну, незаконно беруть їхні карточки і самі закидають гроші без дозволу батьків.
Дякую.
Можна питання? Декілька питань я зразу. По-перше, була така забавка Тамагочі. Чули, правда?
Так, я відштовхувалася.
А чим вона не задовольняла, але вона не прижилася, вона закінчилась і пішла як епоха собі.
Дякую за запитання. Ну, тамагочі — це є дуже стара іграшка. Її зараз я пробувала, її дуже важко знайти в інтернеті, щоб її замовити або ще щось. І тому, ну, і світ розвивається, тому зараз я вирішила зробити іменно комп'ютерну гру.
Добре. І інше питання. Якщо це симулятор, симулятор він максимально наближається до реальних умов.
Так.
Є поняття гра з яким-то навчанням і є симулятор.
Так.
Якщо симулятор, як ви, наприклад, можете симулювати запах, який виходить, або шерсть, яку треба прибирати, або порвані речі, які робить собака, і за яким треба стежити, або як той ваш симулятор заставить вас в дощ вночі йти гуляти зі своїм улюбленцем.
Дякую за запитання. Зараз в ігрі розроблена система, що собака так само може розкинути свою шерсть, може сходити в туалет в квартирі, якщо її часно не вигуляти. Але, на жаль, не розроблено ще схеми, що от може бути дощ, щось таке. Ну, там весь час день або ніч. Дякую за запитання.
Тобто симулятор має бути такий, що псові треба погуляти, береш симулятор і йди гуляй з ним.
Ну так, якщо це симулятор, то так.
У мене є запитання ще.
Або в ванну і з душу холодною водою, і потім змий там відповідний час, якщо це симулятор.
У мене є запитання. Чи можна? Вибачте.
До речі, є ще таке питання, от коли показники тварини. Наприклад, от голод. Тобто він знижується, коли ти в додатку сидиш, чи він знижується, коли ти ще виходиш і.
Ні. Дякую за запитання. Ні, вся програма працює навіть, ну, так як це є симулятор, вся програма навіть, ну, працює, коли ви не є в ігрі. Тобто ну, індикатори знижуються, коли вас немає в грі.
Угу.
Ще в мене є питання. Ви згадували, що там різні породи собак відрізняються різними характеристиками.
Так.
На основі чого визначалися характеристики? Чи вони мають якесь відношення до реальності?
Дякую. Дякую за запитання. Так, зараз в грі представлено декілька порід собак, які є у моїх знайомих. Тому я запитувала своїх знайомих, якими характеристиками відрізняються їхні собаки.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що коли немає користувача в грі, яким чином ви робите перевірку?
Ігра фіксує.